Як до вас ставиться ваш партнер? Давайте швиденько подивимося, як ставиться до вас ваш партнер. Карта Сонця. Це, можу так сказати, що це про успіх, це про долю, це про те, що він до вас ставиться дуже позитивно, а ви як сонечко. Ну, він, я говорилася, можливо, це вона. Ви як сонечко, ви чиста людина, з якою тепло, гарно. Знаєте, це про почуття, коли з людиною дуже добре. Вершник. Вершник говорить про активний розвиток і про те, що людина думає, про те, що він чи вона готові йти, рухатись вперед з вами. Вогонь. Вогонь нам говорить про енергію, про світлий шлях, і по якому людина хоче з вами йти. Тобто дуже позитивні карти вийшли з оракулу. Тут така огромна зі 108 карток, але з них вийшли три карти, і вони прямі, тому що можна дивитися і перевернуті, і прямі. І вони прямі. Я дивлюся по оракулу, по класичній колоді з різних сторін. І тут можу сказати, що активний розвиток стосунків, готовність рухатись вперед разом, готова розвивати відносини, чи готова, і співпрацювати. Тобто до вас людина ставиться дуже позитивно, і чого я вам бажаю. До зустрічі!